Всім привіт! А давайте ми сьогодні приготуємо шашлички на шпажках. Їх можна поставити на святковий стіл, вони гарно виглядають і їх зручно брати. Готуємо. Спочатку приготуємо маринад. чотири зубчика чеснику, додаємо десять грам імбирю, по пів чайної ложечки приправ, коріандр, чорний перчик, куркума і карі. Додаємо чайну ложечку цукру, сіль за смаком, дві столових ложки сметани і столову ложку соєвого соуса. Все гарненько перебиваємо. Маринад наш готов. Додаємо ще дві столових ложки олійки і все. Поки що відставляємо. Наріжемо м'ясо ось такими смужечками, як показано на відео. У мене шістсот грамів філе курки. Готове м'ясце викладаємо в миску і виливаємо маринад. Гарненько змішуємо і залишаємо на годину. М'ясце наше промаринувалося, з нього треба зняти маринад або промити під водою, щоб м'ясце наше не пригорало. Беру ось такі шпажки і нанизую наші майбутні шашлички. Ось так, як показано на відео. Жарити я їх буду на електрогрілі, але можна їх підсмажити і на сковорідці. Електрогриль треба змастити олійкою. Змащуємо і викладаємо шашлички. Аромат стоїть неймовірний. Ось так вони гарненько виглядають. Викладаємо їх. Далі нам треба витерти електрогриль. Роблю це паперовим рушничком. Змащую олійкою і підсмажую шашлички далі. Все, мої друзі, шашлички підсмажились, вони добрі і холодні, і гарячі. Всім смачного!